Виконуємо номер шістсот дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши, яку температуру показуватиме термометр, зображений на малюнку, якщо його стовпчик опуститься на три поділки, опуститься на дві поділки, підніметься на чотири поділки і підніметься на п'ять поділок. Зараз на термометрі дев'ятнадцять градусів Цельсія. Перевіримо, визначимо ціну поділки. Для цього від двадцяти віднімемо десять, це буде десять градусів у нас, і кількість поділок також десять. Отже, на одну поділку приходиться один градус Цельсія. Значить, у нас зараз дев'ятнадцять градусів Цельсія опуститься на три поділки, це буде дев'ятнадцять відняти три, дорівнює шістнадцять градусів Цельсія. Далі опуститься на дві поділки. дев'ятнадцять відняти два дорівнює сімнадцять градусів Цельсія. Підніметься на чотири поділки, підніметься на чотири градуси, дев'ятнадцять додати чотири, двадцять три градуса Цельсія. І підніметься на п'ять поділок, підніметься на п'ять градусів, бо ціна поділки один градус, дев'ятнадцять додати п'ять, двадцять чотири градуса Цельсія. Номер шістсот дев'яносто п'ять виконано.